Мирна угода може чекати на Україну вже за кілька місяців. Радники Трампа піднімають ідею виключити можливість членства України в НАТО з порядку денного, принаймні в найближчому майбутньому, і заморозити нинішні лінії фронту. Але очевидно, що цей процес не буде простим. Україна не піде на прямі переговори з Путіним. Заборона лишається чинною. Про це заявляє глава МЗС Сибіга. Також він сказав, що Київ не піде на поступки у питанні вступу в НАТО під час переговорів про мир. Ось і маємо вже глухий кут. І без компромісів тут не обійдеться. І як ви можете здогадатися, що на компроміси доведеться йти Україні, а не Сполученим Штатам. Президент Володимир Зеленський повідомляє, що близько 33-34% зброї, яка зараз є в Україні, вітчизняного виробництва. У росіян більше танків, гвинтокрилів, дронів виробляємо більше ми. Україна хоче закінчити війну у цьому році, але за умови, що будуть серйозні гарантії безпеки. Сьогодні 600 тисяч солдат Російської Федерації на території України, а кількість ЗСУ 880 тисяч. Наші війська захищають всю територію, а їхні зосереджені на деяких напрямках. Тому у росіян там є кількісна перевага. Також президент повідомив, що наші команди вже працюють над зустріччю між Україною та США. В тому і полягає військова стратегія – визначити, де ворог збере сили в кулак і буде наступати, щоб і самому там посилити угрупування. Так, ми мусимо захищати Україну мало не по всьому периметру. І росіяни ж, якщо вони зібрали сили на ті напрямки, де вони наступають, значить, вони послабили якісь інші місця фронту. Там наступайте. Нам не потрібні виправдання, нам потрібні розумні, ефективні дії військових. Якщо росіяни там встигли за півроку укріпити фронт і не дали нашому контрнаступу реалізуватися, то невже ми За 3 роки не могли заздалегідь тилу фронту вибудувати таку лінію оборони, котру б зараз росіяни не змогли б пройти. У нас виявляється, якщо там є лінія оборони, то її там нема кому захищати. Якщо є кому захищати, то нема лінії оборони, нема укріплень. І через те наші змушені відступати. Тобто завжди є якесь виправдання, і винуваті знову ж лише виконавці наказів, а не ті, хто їх дають. І розплачуються знову ж таки виконавці, а не командири. Попри різні аспекти, котрі раз по раз проявляються у стосунках між Україною та Польщею, прем'єр Польщі Туск заявив, що Україна може розраховувати на польську підтримку та допомогу у захисті від агресії Російської Федерації. Польське головування у Євросоюзі допоможе переломити процес інтеграції України в ЄС. Також він запевнив, що поляки будуть брати участь у відбудові України і готові організувати третій саміт в Римі з відбудови України. Також він висловив сподівання, що поляки будуть користуватися оборонним досвідом України в майбутньому. Це буде неймовірний вклад у безпеку. Бог йому поміч. Кандидат на пост міністра оборони США Піт Хегсет стверджує, що Трамп намагатиметься домогтися завершення війни так, щоб це було найбільш вигідно для України. Ми знаємо, хто тут агресор. Ми знаємо, хто хороші хлопці. Ми хочемо, щоб це було максимально вигідно українцям. Цій війні треба покласти край, каже Піт Хегсет. Будемо надіятися, що це не просто слова, що все так і буде. Бо ми дійсно хороші хлопці, так само, як і американці. А хорошим хлопцям треба дружити і триматися купи. І при нагоді надавати звіздюлей поганим. Такий план.